Зараз заціните прикол. Такого точно не бачив. А ну. Берем. Ось, оп. 0 96 055 44 88. То наш офіційний номер телефону. І дзвоним. І ось пішов виклик. Алло.
Да-да.
Пане Ігорьок, добрий день. Чутно мене?
Добрый, добрый, Вадим.
Чутно мене хорошо?
Да-да, да-да, все.
Чи нормально? Нормально звук идет, слышно.
Ага.
Знаешь, звідки я тобі дзвоню?
Нормально, нормально.
Угадай. Угадай, откуда звоню. С трактора, прикинь, с каты. Тут как в машине, понял? Bluetooth подключаешь.
В смысле? А, ты с трактора звонишь?
Да, я страх, хочу посмотреть, як воно протестити. Воно нормально і слышно, все чітко. Через Bluetooth і погнав.
Я понял.
Вообще пушка. Перший раз таки чую. Бачу таке, ну.
Угу.
Чітко, красавчики, все. Отбой на связи.
Окей. Давай, давай.
Завожуся. А <laughs> не заведусь я уже, а? А ну, в чем проблема? В чем проблема? Подсос, может. Чи аккумулятор сдохший, скорее за все так. Пиздец, короче. Видео-то началось бодренько, а? Видео началось бодренько даже, а? Прикиньте, технология. Аккумулятор сдох, походу. К сожалению. Сдох. Аккумулятор Каті-то. Не заведемо ми. Но бачите, які технології. Технології $1000 знижка на цьому тракторі. Ну, понятно, що він буде. Акумулятор ми зарядимо. Акумулятор ми зарядимо, тому що йому не вистачає, не крутить він стартеру. А може, треба прогріти. А ну зараз. Горить свіча накалу. А ну. Ні, то мертвий номер, то воно просто не крутить. Ну, коротше, в чому тут прикол? Тут можна і фільми дивитись, і є камера, От, воно не підключено, ось, о, задня камера працює, передню треба під'єднати. Є, короче, Bluetooth, є радіо, музичку собі, кінчик включили собі таку і по кайфу, ви двигаєтесь по кайфу в тракторі. А трактор, на самом деле, дивіться, буде вже по техніці. По нього хватить вату катати. Отака коробка передач 12 на 12. Тобто в нас є понижена, повишена, середня. Тут понижена, повишена і ще, получается, 4 передачі. Вот, то максимально на 90 такой заряженный. Плюс такой кондиционер. Пожалуйста, тут кулеры. Все. В круг. Потім, що важливо ще, по-людськи зроблено двері. Тут є форточки, то не суцільне скло, воно не менше шансів, що воно дуже швидко розіб'ється. Тому що ті стекла, то геморой. Дійсно, в кабінах геморой, бо багато хто їздить просто без двері. От, тут тако вже воно зроблено по-людськи. Тут все зашито. Бачите, 90-ку все стойка зашита, все зашито. Тут є теж зарядка 2 амперна, 1 амперна. Тут є прикурювач. Там не знаю, хто курить, кому то актуально, але я б не став курити в тракторі. Вот, бо відкривається, оп, задня форточка, і бачимо ми зразу приціпне. Бачимо ми дві гідропари. Бачимо ми, оця йде наперед, виведена. Тут іде плаваючий, тут іде плаваючий, тут іде обично, тільки підйом і опускання. То одна йде на циліндр, то примусовий плаваючий обов'язково, і одна йде з плаваючим ще додатково гідровий. Тобто всього три гідропари. Раз, два, три гідропари. Вот їх рычаги. Вот их рычаги, вот подъем, опускание и вот сама гидравлика. Входы. Вот. Кабіна дуже просторна. Сидушка дуже класна. Удобна. Така она простенька, но удобна. Жорсткость регулюється, все. Тут іде коврик. Коврик. Такий теж обшита тут ззаді все. Повністю кабіна йде герметична. От і до. От. Потім виходимо. Оп-оп-оп-оп-оп. Виходимо в трактор. До речі, і такі 35-ки є дешевші варіанти. Ось така є. Виходимо. Бачимо паливний бак. Великий на, по-моєму, на На 120 чи на 150 літрів має йти. З одного боку трьохточка. Тут ще без бистросйомів, в нових вже моделях прийде з бистросйомами. Ну, тут 1000 доларів знижка, тому можна взяти, в принципі, і без бистросйомів. А от трьохточечка, циліндри на підйом, тонна 800 іде на підйом. Плюс додаткова ще сцепка. Ну, понятно, тут всі використовують перемичку, бо є цей примусова гідравліка, то всі переважно використовують перемичку. Плюс до того, ну, самі нижні тяги бачимо, зроблені потужно, тут ні на чому не зекономили, так само, як і мост. Тут теж бачимо мост, грубо йде, все солідний. Тут іде в нас кабіна на подушках стоїть, тобто на ходу буде трактор м'ягенький, файний, все. Плюс ще дуже важливо, є можливість регулювати колію. Є можливість регулювати колію як по задніх осях, так і по передній осі. Тут ще до того розбирається диск. Тут ще до того розбирається диск і по ступиці, бачите, можна. Тут просто диск іде розбірний. Передній мост теж іде, ну, правда, ще не балочний, ну, з таких редукторних самий здоровий, грубий міст, який, в принципі, буває на таких тракторах. Циліндр гідропідсилювача, два насоси, чотирьохциліндровий двигун у нас тут стоїть. По мотору теж все дуже, дуже нарядно. Відкривається капот отак легенько собі, оп. Газові упори на любу висоту можна поставити, як вам треба того капота. Упори тримають файно, все. Ось йде лейба, бачите, мотор який. Тобто мотор не херня, мотор ютовський. Файний. Компресор, кондиціонер. Все як положено. А от 90-к. Він і економічний, він і буде ходити. А крила теж вміняємі зроблені адекватно. З цієї сторони в нас іде, акумулятор і там балон компресора, ресівер, ось балон висить. От. Вся максимальна комплектація. В катах всіх. Ну, це на 90 мінус 1000 доларів. Зараз знижка діє. Їх в нас є штук, певно, 15 таких от. Їх дуже, дуже беруть, досить, досить беруть. Хоч можете подумати, що там дофіга стоять, і їх не беруть, але повірте мені, як альтернатива таким 90-сильним, зараз з китайців, з таких, щоб була от якість, вміняємо адекватно, щоб був там залізо хороше, мотор хороший, ютовський, все.
І за вміняємі гроші, за адекватні, мало що є в наличии по ринку на сьогодні. Таке, щоб можна було, знаєте, потім і обслужити, були запчасті. Ката то безперебойна, постачальник безперебойно запчастин, комплектуючих, розходних всяких матеріалів і так далі. Тому, якщо ви такий трактор купите, ви не останетесь трактором сам на сам. Ви його зможете обслужити без проблем. Замовити на нього все. У мене тільки один за весь час був случай, коли у сервіса з клієнтом почались разногласия. А от, і там факт в тому, що клієнт, консультант сервісника послав нахер. І консультант послав. Я не знаю, хто послав перший, то взагалі історія ненормальна. Но там вже була якась така суперечка. Ну і по итогу, звісно, людині все вирішили. Ну, просто от було недорозуміння. Вот. А що мені людина дзвонить, каже: "Я не хочу вже на той сервіс дзвонити, бо я там людину послав". А я питаю: "А як же ж так вийшло?" А він каже: "Він мене теж послав". Я питаю: "А в чому справа?" А я там йому ще дзвонив там по три чи два рази в день, там то питай, то питай. Ну, коротше, задовбав. <laughs> Задовбав вже хлопця. То він. Ну, коротше, я не знаю, в чому там, хто там правий, понятно, що клієнт завжди правий, але по-людськи, якщо відношення все то його, то вас буде, бачите, можуть і послати, <laughs> можуть і послати. От, ну, то вже треба постаратись, щоб пацанів там вивести з себе. Ну, по итогу все одно техніка обслужилася і все, звісно, добре. То чоловічий фактор, як то кажуть, людський. Ну, факт в тому, що і сервісна служба є, і телефон відповідає, дозвонитися, задовбати сервіс, то треба ще постаратись, бо деякі сервіси, до них хрен дозвонишся хоча б раз. Таке теж є. А тут, бачите, можна і задовбати. От, то значить, що люди відповідають, хоча б там не відповідають на телефони, можна проконсультуватися, як мінімум щось для себе узнати, що там до чого. Вот. До речі, ось це 35-ка, то саме бюджетний варіант, то конкурент скаутів, сороковок, кентаврів, оріонів, всіх. Тому що тут теж, тут проще ходова часть, понятно, тут проще мости менші. Вот, тут понятно, що но комплектації все одно і кондиціонер, і реверс, і компресор. Все в тракторі є, все в тракторі присутнє. Тобто то не те, що там ви дорожчий трактор, там краща комплектація, дешевший трактор, там херня. Тут хіба що не обшита кабіна. От в 45-ках, в 35-ках кабіна не обшита. Но вага, мотор, комплектуючі, комплектація, все на рівні. Все на рівні, поняли? Тому в дійсності я можу той трактор радити. Що той, що той. В наличии є. Ну, 90, я кажу, на нього зараз знижка, хороша ціна. От. А тако в наличии є 354, 454, 504, КЕ і серія КБ. То самі тяжкі трактора. КБ 504 ката важить 3 тонни. КБ 904 важить там 3,5, там навіть більше йде.
І на підйом 1000, півтори пише, ну 1800 по факту він може підняти на навісці, це максимальне значення, він може підняти на навісці. Вот, тому звертайтесь, хлопці, є такі от варіанти, є хороші, дійсно хороші тракторці, достойні за свої гроші, достойна техніка. Вот, тому звертайтесь. По умовах покупки є, можна через тендер, тобто ми приймаємо участь як офіційний поставщик Ката. Вам буде самі вигідні, сама хороша ціна, самі хороші умови, вероятність 90%, що тендер виграє. Вот. Потім, звісно, для ЗСУ особливі умови, Ката робить самі великі знижки для Збройних сил. Тобто там, лояльні умови, знижка не $50, а там може бути тисячі, півтори і так далі. Потім трактор, фіксована ціна в гривні з завозу і до моменту, коли всі трактора в нуль закінчаться. Тобто у вас ціна є в гривні, і якщо долар виріс, а у вас збереження в доларах, заощадження, то, звісно, для вас трактор стає дешевшим, хоча всі, наоборот, дорожчають. То такий лайфхак. От. І, звісно, документи. Трактор приїжджає, може до вас приїхати вже на номерах. От. Реєстрації, все, не треба нічого чекати, коли берете іменно кату, і неї теж. І неї така сама історія. Документи робляться дуже швидко, пару днів, сертифікати, все є, все готове, тому, ну, люкс, люкс, запчасті є, документи є, все легко, все просто, сервіс працює. Чим погано, пацани? Я вам раджу вже брати <clears throat> телефон і дзвонить, взнавати. Плюс ще ціна. Вони конкурентно виграють у всіх. Що у Скаута, що у Кентавра, що у Оріона по ціні, по співвідношенню ціни. А от, виграють. Такі от трактори. Тому, знову ж таки, плюсів більше, ніж мінусів. Мінусів я особо не бачу. Тому звертайтесь. Звертайтесь, номер телефону є внизу, файна техніка. Дійсно, я, якщо для когось з своїх знайомих, там, то я сміло советував брати такого тракторця. От. Тому так.